Так, друзі, всім привіт! З вами Кош, і це наш новий проект «Погоня за драйвом». Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми купили Ланоса за півторашку. Ну, не простого Ланоса, а ві шість Ланоса за півторашку. Я думаю, це міняє значення. Він у нас синій, різнокольоровий, нудний, тому ми потратили кучу сил та енергії, пофарбували його з проємами.
Вона виглядає дуже.
Ну і що? Потрібно, щоб це ж була яскрава машина. І ми позвали Жеку Артпауера для того, щоб зробив йому ексклюзивний дизайн. Ну а що з цього вийшло, ви дізнаєтесь в цій серії. Сідайте зручніше, бажаємо вам приємного перегляду. Ну і почати я це відео хочу традиційно саме з донату. Як ви знаєте, на моєму каналі діє правило, скільки лайків під попереднім відео на момент виходу цього, стільки гривень ми переводимо в різні благодійні фонди. Під прошлим відео ми зібрали з вами чотириста лайків. Отже, чотириста гривень відправляється в ось цей фонд. Ну а ти, друже, можеш мені допомогти. Прямо зараз постав на паузу, постав лайк і бажаю тобі приємного перегляду.
Так, друзі, нарешті дочекалися. Як бачите, Ланос у нас знову вже обклеєний, підготовлений до фарбування. Друзі, скільки він вимотав нам сил, особисто мені, тим паче, місяців три, напевно, ми над ним вже працюємо. Дуже довго, дуже сложно і дуже великий об'єм роботи пропрацювали. Кожен вечір закінчиться мене тут, кожні вихідні тут, іноді навіть вранці я тут працюю з цією машиною. Але нарешті дочекалися, вже фінішна пряма. Е, І так як ми хочемо отримати з цієї машини просто максимум емоцій, максимум поглядів на вулиці, ми запросили Жеку. Женя, розкажи, будь ласка, про себе. Чим ти займаємось, займаєшся і за чим, за, навіщо ти тут?
Е, Усім привіт, я Євген, сучасний митець, займаюся стріт-артом, діджитал-артом, розмальовую машинки. Е, Хлопці відписали мені, запропонували прийняти участь у цікавому проєкті. Е, Недовго думаючи, я зробив візуалізацію проєкту. Ось я тут, приїхав з Кривого Рогу, подолав довгий шлях для того, щоб приєднатися і зробити пушку, ракету, петарду. Спалахуйку. <laughs>
Так, да. Маємо Ланоса, маємо Жеку, маємо фарби, тому приступаємо до роботи.
Якщо чесно, аж мурашки по шкірі такі трохи йдуть, що ми дочекалися цього моменту нарешті. Так вже прям. Жека працює. Я хожу, контролюю. Серега, це відео тобі. А оператор? А оператор всього.
Работа делается, а оператор <laughs> лежит, да?
Серега, десять відсотків зарплати мені, поняв?
Так вийшло, що перші штрихи наносять без мене. Ну не можу ж я поїхати до хлопців з пустими руками. Правильно? Правильно. Щоб робилось краще, треба покормити. От, собственно, я займусь цим питанням. Ну, тим більше, я вперше бачу Жеку, який нам буде фарбувати машину. Ну як це я на перше побачення поїду з пустими руками? Тому треба спочатку покормити.
Так, ну що, друзі, як завжди, я приїжджаю майже на все готове. Ну як майже, пацани вже тут часа чотири вже готують нашого Ланоса. Я ще не бачив. От я спеціально тягну собі інтригу до останнього, я навіть приїхав, ми тільки що сіли пообідали, я не одним глазочком не заглядав, тому що мені самому цікаво і мені хочеться передати реакцію реально, що там. Ну а зараз, нарешті, я загляну туди. Так. Ні, поки мій бампер уголочок по-старому все. О! Ух ти, а я вже бачу збоку. Та ти що, ти глянь. Я хрен. Ти, а ти бачив цю бочину вже? Вже готово бачив? Блін, та воно вживу намного... Щоб ви понімали, коротше, я бачив цю бочину на ескізі. Я, блін, думав, що може сильно якось мальовничо, може не зайде. Та хрен там плавав, це просто охрененно. Ну ми вам ще не покажемо. От правда. Блін, це топ. Ух ти, йо-моє, ще й прапор у нас тепер. Я навіть <laughs> не замітив. Саме цікаве, що вчора його тут не було. Охеренно, все, не заважаємо процесу. Друзі, блін, я тільки що побачив цього Ланоса. І як же я кайфую від будування проєктів. Я тільки зараз це осознаю. Я дивився раніше на купу блогерів і як же мріяв я будувати якісь проекти. Да, вони в мене поки бюджетні, ну, максимально бюджетні, бюджетів в мене немає нормальних. Але, блін, як я хочу прийти до того, що ти купуєш тачку, доводиш її до ладу, робиш її такою, щоб вона прям була вау, і все. Блін, я не знаю, я прям... Це те, про що я мріяв раніше і мрію зараз. Ой, як же хочеться будувати для вас круті тачки. Так, друзі, ось і пройшов наш трьохдневний марафон. Нарешті дофарбували ми машину. Жек, втомився.
Та трошки да. Трошки є такого.
Ну, і саме цікаве ж, я думаю, людям по-любому буде цікаво, скільки буде коштувати така робота. Я думаю, по-любому хто зараз захоче з людей зробити собі таку тачку. Скільки от стоїть зробити такий проект, щоб вони могли тобі написати?
Ну, якщо с- повністю брати з рахуванням підготовки, там з лаком, то від шестисот доларів, в залежності від е, складності самого проекту, ну, залежить сама ціна.
Ні, а от в цілому, от, допустим, люди так само підготовлять, як ми, і позовуть тебе, ти просто пофарбуєш, а вони потім ще й самі лаком закриють.
В районі чотириста доларів.
В районі чотириста доларів. Друзі, хто хоче для себе зробити реально ексклюзивну тачку, яка буде виділятися в потоки, Instagram Жеки я залишу тут. Ну що, пан Владислав, діло буде?
Діло буде, перший слой лаку ліг. Чекаємо сім-десять хвилин. Ложимо другий слой, чекаємо сім-десять хвилин, ложимо третій слой і надіємося, що буде бомба.
Фух, друзі, що, три місяці нашої підготовки вже позаді. Ну, не побоюсь того слова, це буде просто пушка. Я не знаю, ми виложили всі сили, купу грошей, але, як кажуть, якщо довго мучитися, що-небудь вийде. Це я думаю, що в нас що-небудь вийде. Надіюсь, буде бомба. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Перший виїзд, походу, закінчився крахом. Владик, що, тормоза відказали чи що?
А. Ага. Я знайшов проблему, кстати.
А ну.
Ну, перша проблема, у нас тут трохи не вистачає цього. А що, що робить, щоб резина не ржавіла? Підкажіть, будь ласка, в коментарях. А друге, тут треба просто поміняти по ходу цю. Ну, ось жидкость, поняв? Поміняти шлангочку. І прокачати.
Короче, це таке тільки що було. Владик поїхав на тест-драйв, після малярки вигнав машину, нажимає на тормоз, а вона каже, не тормози. Я не знаю, ну дуже хреново, що ми цього не знімали. Короче, перший виїзд пішов комом. Зараз будемо вести до майстра. Короче, столкнулись з тим, що кудись дівається антифріз. Купили каністру, залили, і вона тупо як в суху землю.
Ну ось, оця хуйня ось. Поняв? Ось. Помпа, блядь. І вон під неї тече, поняв?
Ага, поняв, тільки тут вообще нічого не видно.
Ну і хуй з ним. Головне, що ми побачили.
Вопрос, а яка в нас помпа?
Га!
Вона носяча или опільовська?
Ну, получается, що Пільовська, блядь.
І що тепер делать?
Ой, блін, ну купляли ж її, вона вообще мозги нам не тріпала, нормально проїхали, все чітко. Тут то помпа, одної жидкості нема.
А це ми, а це ми тільки три рази катнулись по кооперативу, а що буде далі?
Моторчик живий.
Маршрут перестроєн. Там стоїть джип Renegade на хімчистку. Там реально осталось два сидіння і пластик по салону, і він готовий. <laughs> Але я давно не крутив Ланоса, тому Ренегейт Сергія, так що почекає. Давай, давай витягнемо його трохи назад на асфальт.
Погуляю. Давай. Короче, нашли ми причину всього происходящего. Дело в цій трубочці. Нас просто розгнила нахер тормозний патрубок. Зараз міняємо. Владислав все-таки підключився, каже, руки чешуться, хочеться щось покрутити. Ну і зараз ми всією командою наконец-то зробимо так, щоб на цьому корчі можна було передвигатися.
На ньому і так можна передвигатися тільки.
Та помпа потекла, а не шлангочка потекла.
До помпи ще діло дойде.
А, блядь, домкрат наш підняти.
Серйозно?
Я думала, сова.
А я...
А, а я думал, сова.
Ти знаєте, ми, якби ми в Бога не вірили, ми б, мабуть, на ньому би розвалились, коли тормоза одійшли.
Чого ж він не викликав?
Короче, що, все було хорошо. В один прекрасний вечір ми приїхали на гараж. І для того, щоб загнати машину на хімчистку, нам треба було одігнати Ланоса. Ми його запустили, од'їхали, я сів, проїхався, пару кругів по кооперативу дав, і все було хорошо, поки за нього не сів Сергій. Сергій раз проїхався, помпа одригнула, тормоза кончились. Відтоді Сергій що? Сергій стоїть, курить в сторонці. А, а Владик работає.
Владі.
Владик.
Ну, я не при чому, ну вона сама от валилась, от їхала, или...
Да, воно все.
В прямому смислі слова, вона от є. Ну що, возимося, возимося. Як добре, що на скорості тридцять кілометрів, а не сто тридцять.
Хуя себе, блядь. Уебал, блядь.
Дерев'яним по пояс, особливо зверху. А вже все, а вже Владік все поламав. Та я знаю, що бачу, цю надо.
Чуєш ти?
Так, де на дев'ятнадцять?
Да, це він, по-моєму. Ні, це далі трубка пішла вже на туди, на цей магістраль.
Та вона запаяна там, да.
Ё-моё.
Ключа переверни.
Та перевернув вже, нахуя.
А де ти дів? Без тять.
Та не буде воно стя.
Та буде, побачиш.
Тут нормальне кольцо, пацани. Вот она, вот она, нахуй намотана. Не було.
Надо було кольцо. Щось не входить? Болото.
Розказую щось. Маємо проблему, ну будемо надіятися, що в нас все обійде стороною. Коротше, купили нову трубку тормозну, це ще шлангу, а я питав за цей, типа, болтик, його не було в наявності, а за кольцями ніхто не підказав. Тому, так як ми не можемо ставити Ланос серед гаража, зараз ставимо старі кольця і надіємося, що вони не будуть текти у нас.
А ти надієшся, що вони не будуть текти?
Вони будуть текти.
Давай герметиком захуярим.
А потім як ти відкрутиш його?
Так потім то буде потім.
<laughs> А, то вже не твої проблеми, да? Інструкцію потім подивимося.
Ну, да. Та ні, колодок тут ще дофіга, чуєш?
Що там?
Так, ну якраз пользуємося моментом, коли Владіка дошли наконец-то до Ланоса руки. Поснимаємо зараз лампочки, які поперегорали.
Владіка до...
Потому що света в нього немає, слова зовсім. Я вже не знаю, блін, хочеться реально перебабахати сюди якусь люстру, але у мене таке відчуття, що це буде трошки колхозно. Ладно.
Зато, зато видно.
Ладно, не трошки.
Кроня, щоб ту лампочку зняти, коли лампа розіб... ця фара розібрана була. А це, до речі, любі друзі, я зараз покажу і розкажу, як Сережа допомагав розбирати Ланоса. Пам'ятаєте перше відео, коли Ланос тільки заїхав, той старий покорчений Ланос? Тоді були всі трошки під шафе. І Сережа розбирав фари. <laughs> Точніше, знімав їх. І зняв він лампочки разом з проводками. Тому нам треба знайти завтра таку лампочку, поставити і надіємося, що нас будемо ми хоч щось бачити. А поки їдемо без світу. Да.
На капот можна поставити в натурі.
То я ж кажу, на магніт поставити. Правда, погано ближній дальній важко переключати.
Ой, не так.
Давай.
А знаєш, сука, як страшно, коли ти тормозиш, поняв, тобі треба і газнути, і тормознуть, а ні газує, ні тормозить, ні хера.
<laughs> Зато ти був максимально близок к стіні, от в натурі. Мені кажеться, тут ще пів метру, і вона б уже б не оттормозилась. Так, що з тормозами? Вони появились?
Не.
Ні?
Не, вони то є, ну десь аж.
Може, у нас вакуумник от'їхав?
Ну ця ж дивися, підсвітка є.
Дін, посвіти. Довбойоб.
Йобаний в рот, сука.
Собаку напугав.
Гандон, чуть не піснув, блядь.
Стой, руки.
О!
Переднє лівим колесом цепляє і все, поняв?
А право нічого не тормозить.
Може в натурі там сидить через цю. Або через. Сука. Або через трубку, поняв, зверху. Уходить жидкость.
Ти точно уверений, що це бере, а друге ні?
<clears throat> Ну ліве, я розганяю, жму до упора, педаль уходить в пол, при сниженні скорості ліве починає шкребти, праве.
Угу. Угу. А, просто йде, да?
Ну да, ну то ж коли, коли жмеш, то вони обидва починають юзом йти.
Ну да.
А так уходить педаль, поняв, і ліве в кінці починає хватати, типу починає пливти. Ну що, на часах двадцять два сорок два. Можна було б ще трохи попрацювати, але, на жаль, кооператив закривається у нас в одинадцятій, тому на сьогодні, мабуть, все. На превеликий жаль, результату ми не добилися сильного. Прокачуємо тормоза, поки качаємо, поки вони є. Тільки робимо шаг туди-сюди, так би скажемо. Тормоза пропадають знову і все. Більше всього, я предполагаю і грішу на сам пильник уже самого пильник супорта. Е, нічого ми так і не вирішили, на жаль, сьогодні. Поки качаємо, поки тормоза є, тільки робимо туди-сюди якісь рухи, тормоза пропадають. Як я предполагаю, грішу на сам пильник супорта вже, тому що подивився всю магістраль, ніде ніяких підтікань немає. Трубка, на яку ми, на яку ми грішили до цього, теж вона, виходить, можливо, можливо, була ціла.
Ну і саме обідне, ми виявили нову проблему. У нас от їхала помпа. Я не знаю, нам реально по факту треба відвести машину нормально до майстра. Но у нас просто немає тормозів, вона кипить, у нас немає лафета, у нас немає жорсткої сцепки. Блін, хочеться зробити хоча б тормоза, щоб кої-як її дотягнути до того майстра, щоб він вже нам довів до ладу.
А знаєш, що все трапилося? Знаєш, що це?
То, що я сів за руль.
Ні, все трапилось, тому що у нас немає мозгів і ми його купили.
Владос автопідбор, звертайтесь. <laughs>
Все. На сьогодні завершуємо і до скорих зустрічей.